Тоді в мене був dial-up, модемчика Корп. Dial-up, звісно, на наших телефонних станціях, а у нас аналоги були.
Типу старифікації.
Ну, це старифікацію, і я тобі ще скажу, що якість, ну, якщо були телефонні станції цифрові, у них все ж таки якість була пошвидше. А у мене була класика аналог.
Швидкість яка була.
Рекорд, який я тоді ставив, це був, по-моєму, 40. Це був буквально там один-два рази, коли вдавалося приєднатися. В основному це могло бути або 36,6, або іноді навіть 15. Ну, тобто залежало ж від якості сигналу, від якості дня, від провайдера. Провайдерів міняли, тому що це було дуже. Ну, тобто ти платиш і за провайдера, і ще й за телефон за хвилини.
Да, компанія УТЕЛ стала багатой на таких, як ми.
Тобто, тому що callback з'явився набагато пізніше, коли ти, власне, дзвонив провайдерові.
Коли перший раз інтернетом скористувався?
99-й.
В 99-му? Це ти поліз в Яху?
Це, от, власне, Яху, це кінець десь, я думаю, це листопад чи грудень 99-го, якраз мене затягнули в цей юзик, і от, власне, я тоді зареєструвався, в мене з'явилися. Я ще не дуже розумів, як цим всім користуватися. Пам'ятаю, браузер Netscape, до речі, був.
Да, Netscape.